Григір Тютюнник. Дивак. Скорочено. На початку зими ходити Олесеві до школи можна двома стежками. Одна бором, друга річкою. Сюди зручніше, та ранньої зими лід на річці тоненький, так і зяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить з дому, мати наказує йому: «Гляди ж, сину, річкою не йди, там ще лід молодий». Олесь мирно стоїть біля порога, слухає. Очі в нього чорні, глибокі, дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зиму. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде навпочіпки й водить пальцем сюди-туди. Дивись, хата виходить, а на тину півень горланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм створінням, аж доки хтось не гукне з двору. «А чого то ти, парубче, не йдеш до школи?» Олесь засміється тоненько, гі-гі, і подасться в сосни. В бору снігу мало, тихо навкруги й затишно. Тільки часом шелесне по гіллі вальок снігу, струшений вітром з верховіття. Десь неподалік чути цюк-цюк-цюк. Дятел порається. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий. Важко нахилятись, дух спирає. Аж он під старою сосною латка шишок рябіє. Ще одна впала. Олесь стає навшпильки. Зачувши людину, дятел перестав цюкати. Повів гартованим дзьобом з боку в бік і націлив його на Олеся. «Чого тобі тутечки?» Здригнувся, хльоснув крилом по корі й зник, залишивши в вузенькому дуплі шишку. Олесь притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало. Під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під підошвами в Олеся ворушилось коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, пострибав через замети до школи. По той бік мосту через вигін червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев цегляна школа. Повітря пахне випаром сирих вільхових дров. Праворуч, на мілині, де лід міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, скрипить од берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломин цівками цебенить вода й заливає плесо. «Ей, Олесю!» – кличуть з гурту. «Гайда з нами подушки гнуть!»
Навіщо ліс псуєте? У відповідь Олесь. Він ще молодий. Дітвора сміється. Дивак. А Федько тойкало, розбишаковато вишкірів зуби й заволав. Бий зрадника! Підскочив, тицьнув Олеся ліктем під скроню. Олесь гарячо ніяково посміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизок у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло й сіпалось. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду й почав розглядати дно. Течія розчісувала зелений кушир. Пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. І ввижається Олесові маленька хата під кущем водяної папороті. А в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже. Забажав – вийшов, ніхто тебе не займе. Іди, куди заманеться. Ось карасик пливе, хап його за пірце. Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж куширами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву. Щука! В зубах у неї тремтіла маленька пліточка. «Пусти!» – видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Та щука й не поворухнулася. Він підхопився на ноги і став гатить підбором в те місце, де стояла щука. Потім сидів посеред річки й плакав. Біля школи теленькнув дзвоник, улігся гамір. Олесь підвівся, запхав книжки в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами і, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила. А сьогодні, діти, ми будемо малювати перегнійний горшечок. Завдяки цим горшечкам передові колгоспи нашої країни. Діти почали малювати. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно прицмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти, із зошита на неї, презирливо примруживши око, дивився дятел. Чого тобі тутечки? Олесю, адже я наказувала всім малювати горщечок, суворо сказала Матильда Петрівна. Я поставлю тобі двійку. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість. У класі увірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень-колоду, з радістю чекали, що їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки і рушив до дверей.
Куди це ти? – здивувалась учителька. Олесь похнюпився. Я так не хо. Горщичка отого я не хо малювати. Дятла хочу. Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтечко й опинився на ганку. У шкільному садку пурхали синички, в бур'янах вовтузились горобці. Десь у вільхах по той бік річки били пеньки. Бух, бух, дзень, сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтечко на голову, дивився, світяться чи ні. У кущах, заплетених осокою, шародів вітер, попискували миші, а в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило у хмарах над байраком вузеньку ополонку, яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Біля школи грюкнули двері. Діти посунули по домівках. Ще здалеку, помітивши дорослих, хлопчаки зчепились, хекаючи, наслухаючи краєм вуха, що скажуть біля тину. А там, ач який геройський парубок! А ото, мабуть, Наталчин, кажуть біля тину. Помітивши Олеся, яке смирне! Еге, воно якесь дивакувате. Слухає Олесь і не розуміє, хвалять його чи лають. На мосту Олеся дожидав Федько Тойкало. На, попоїж, втиснув Олесові в руку теплий пиріг. Бери, дурний, із м'ясом. Олесові не хотілося пирога, але він зрадів примиренню і, щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти сухе листя, плетене з прядива та волов'ячої шерсті ремезяне гніздо. Заляпався ти, сказав Федько і почав чистити Олесові пальтечко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості й солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяне гніздо й обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся.
А вчителька сердилась, як ти пішов. Страх. У селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнуло пітьмою. Олесь біжить підтюпцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється, і дерева завмирають. По той бік сосни чути, сани скриплять, коні пирхають і голос діда Прокопа. А-но-но, сідай, внуче, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується. А що, поставили п'ятірку? Питає Прокіп. Олесь сором'язливо ховає обличчя в рукав. Сьогодні не поставили. Вчора тільки. Проминули провалля, майже вщерть занесене снігом. Замаячили скирти. Діду, чого про мене кажуть дивак? Дивний єси, хто ж ото таке потякає? Спитав перегодом. Дядьки на вигоні. Ти їх не слухай. Воно, звичайно, правильно. Завзяття в тебе обмаль. Все чогось у землі порпаєшся, а треба в людях. Та отак побіля них, отак, того ліктем, того з повагою. Гульк уперед вийшов. О! Олесь винувато підсьорбує носом. Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. Коли набирали солому, дід часто сповзав зі скирти й отрамбовував її. Товчи, внучку, трамбуй! Хекав і знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужав, а потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? Озвався з пітьми Прокіп. Це ж собі. А якщо коням важко буде? Своєї Олесь. Зате нам легко. Натопив і вилежуся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Повертались додому в темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав батогом і лаявся, а Олесь підбирав дідову руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цвох і мимо. Не бий, благає Олесь. Бачиш, важко. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Тут на землі не бити не можна. Тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Пойняв? Олесові зробилося сумно. Закортіло швидше туди, у село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів густі рожеві сіті, й привітно світяться вікна в хатках. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гілля не зрушить.
Дома Олесь не став ждати, доки дід з матір'ю скидають солому, швиденько роздягся й поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали чобітьми, загомоніли. «Отож я й кажу, – говорив дід, – недотепа він у тебе, Наталко. Дивак. Затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч. Змерз, онучку, а ти ніжки на тепле, а зверху кухваєчкою. Олесь глибше зарився в подушки й тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Не займайте його, сумно обізвалася мати з хатини. Їжте вже. А хіба я що? Мимрив Прокіп. Нічого такого я й не казав. Дід їв швидко, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороду. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика Телесика. Злякано зойкав, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. Вдосвіта знов загули на морозі сосни й закричали півні на горищах. Народжується новий день.